Розпочинаємо сесію.
Ну, там є архітектура положення, можна починати з положення.
Давайте архітектуру.
Положення про адмінпроцедуру, проводимо порядок і наші.
Вадим Геннадійович, починайте.
Геннадійович.
Вадим Геннадійович, що у вас? Ми вас вперед.
Дякую. Ну, у зв'язку з необхідністю внесення змін до положень ми на розгляд даємо проект рішення про затвердження положення про управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради в новій редакції. Проводимо у відповідність до законодавства згідно адмінпроцедури і впорядковуємо цілий ряд актуальних речей, якими ми займаємося, але в положеннях, які були не вказані. І є редакційна правка, там теж упустили один пункт, то 3.44 додаємо ще один пункт, якого не було, не встигли. В принципі, коротко все.
Що нам це на сесію винести?
Да.
З редакційною правкою.
З редакційною правкою.
Як скажете?
Дякую.
На сесію.
Іра Григорівна.
Давай. Далі.
По списку
Хоч не хоч, а до 12 треба бути.
про передачу земельної ділянки комунальної
До 12 мабуть.
власності в оренду орендному підприємству Ужгородському конячному заводу. Передати земельну ділянку комунальної власності площею 1400 квадратних метрів в оренду строком на 10 років, площа торгова 15. Зауваження: ділянка не сформована, кадастрового номера немає, цільове призначення в заяві не вказано.
Відмовити я пропозицію.
І там же ж, по-моєму, заборгованість у них невелика була, ні?
Ну, заборгованість, за що заборгованість? За фактичне, ну, самоврядні нічого не написав, значить, це фактичне користування швидше всього платить.
Нічого немає.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється, Потапову Арсенію Владиславовичу. Затвердити проект землеустрою зі зміною цільового призначення з 0201 житлова забудова <clears throat> на 0108 для сінокосіння і випасання худоби, вулиця Шевченка, 162, площею 563 квадратних метри.
Що це?
Це церква Гопайнича і внизу.
Вона у них в приваті чи що?
Ні, ні в чому.
А ЖБ було, чи вона просто сформована була?
ЖБ там раніше у попередніх власників будинку була сформована колись ділянка і була оренда ще до того, коли була встановлена прибережна захисна смуга.
Там, де хрест ставили, да?
А тоді вони продали.
Чи що?
Ні-ні-ні-ні-ні,
На сесію.
це церква, це що зверху, це внизу, як спускаємося
На сесію.
На сесію пропозиція винести.
вгорі.
Так а воно зараз там загорожено, да, чи як?
Третій існуючий.
Да, загороджено.
Це ж Штефис чи що?
Ну, так по-різному там. Так, далі третє, Гомола, існуючий житловий будинок,
Існуючий житловий.
То воно зараз в них не
зауважень немає.
На сесію. На сесію.
оформлено, так?
Ні, не оформлено.
А можна подивитися на карту?
Це церква зверху, сюди, ну, Штефес рядом.
Ні, а як ці 5 соток? 5 же?
Як ці 5 соток? Як ці 5 соток?
А вони раніше подавали заяву?
Да. Вони там подавали і на поділ, і в оренду просили для будівництва обслуговування.
Ні, а ми їм оформляли це?
Ні.
У нас якесь перше рішення вже
Ні разу?
Ні разу, бо там були відмови.
було?
Ні, в них був дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Вони проект по цій, да.
По цій же площі? Так.
Вони розробили і подали на затвердження. Оце ось ця частина, тільки тут ще стара інформація, тут ще 706 квадратних метрів, зараз вона поділена, тут відділений оцей край.
То це ми давали? Це ми давали дозвіл на зміну цільового, да?
На зміну цільового призначення.
А що так довго воно робилося? Це ж пару років назад було чи скільки?
Ну, а там воно пару років назад, коли був дозвіл, щас гляну. Дозвіл був 30 травня.
Це скільки робили проект?
Ну, вони там, по-моєму, подавали щось, зауваження були, плюс вони подавали на зміну ДЗК, ДЗК не дали відмову, що немає рішення про затвердження проекту землеустрою, тому поміняти не можуть.
Архітектура не пропустила.
Пробували, зауваження було, що не внесене обмеження, обмеження теж ДЗК не вносить, бо немає рішення про затвердження.
Йдемо далі.
Четверте, про припинення дії договору про встановлення особисто строкового сервітуту з фізичною особою Гомола існуючий не проголосували.
Я щось Гомола. Ага.
Голосуємо.
Переходимо.
Фізичною особою підприємцем Басюком Романом Вікторовичем. Припинити дію договору оренди землі, вулиця Томилівська в районі житлового будинку 50/2, площі 74 квадратних метри. І наступне п'яте про встановлення земельного сервітуту з фізичною особою підприємцем Парамоновим Денисом Юсуповичем. Ця ж сама земельна ділянка просить встановити сервітут право на розміщення тимчасових споруд строком на 15 років.
Це ж вони купили, так? Да?
Це він 3.
То нам треба віддільно всі що голосувати?
Да. Четверте припинення
На сесію.
і п'яте встановлення сервітуту Парамонову.
На сесію.
Шосте Максимчук, існуючий житловий будинок, зауважень немає.
Існуючий на сесію пропозиція.
Про поновлення договору оренди землі громадянину Угрюмову Едуарду Юрійовичу поновити договір оренди землі на земельну ділянку з цільовим призначенням 0307 для експлуатації та обслуговування магазину по продажу побутової техніки, вулиця Гоголя, 36, площею 260 квадратних метрів, строком на 7 років. Це як ідемо від базару справа по Гоголя. З правої сторони там магазин техніка.
Ага.
Таке.
Терміни все.
Да, все вклалися. В них договір діючий ще до 22 червня.
На сесію.
Про поновлення договору оренди землі фізичній особі підприємцю Зайналову Ільгаму Зайналову. Поновити договір оренди землі на земельну ділянку з цільовим призначенням 0307, проспект Незалежності 73, площею 378 квадратних метрів, строком на 10 років. Договір оренди в нього діючий з автоматичним поновленням, але був укладений на один рік з умовою, що він там побудує магазин, все зробить. Все зробив красиво. Тепер просить поновити на 10 років.
На 5?
Та воно будівля вже обтяжена там вже.
Да.
Без.
На сесію пропозицію винести.
Про передачу земельної ділянки, так, передачу частини.
Існуючий житловий будинок, да? На сесію пропозицію винести. 10.
10 теж існуючий житловий будинок, зауважень немає.
На сесію пропозицію винести.
11. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Фімспецбудтех».
Заборгованість наявна за самоврядний, да.
На самовряд.
12. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки фізичній особі підприємцю Корчук Оксані Вікторівні та встановлення земельного сервітуту. Затвердити проект землеустрою з цільовим призначенням 0307 заклади торгівлі площею 30 квадратних метрів і встановити договір сервітуту на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, проспект Незалежності в районі будівлі 53Г строком на 7 років.
На сесію пропозицію винести.
Зауваження архітектури. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок фізичній особі підприємцю Зайналову Ільгаму Зайналову. Просять надати дозвіл на об'єднання земельних ділянок площею 775 квадратних метрів 491 з цільовим призначенням 0308, вулиця Заярська, 2, в одну земельну ділянку. Це на перехресті Павличенка, князя Володимира, на углу.
Угу.
Це. У нього там будівля на двох.
Коло моста це?
Що?
У кому, де на мості зупинка?
Ну, як на Певнощанський масив їдемо, да.
Понял.
Просто об'єднати в одну.
Та воно що це, власність у нього там, да?
Пропозиція.
Да, там магазин, просто він на двох ділянках стоїть. Ну, ця будівля в оренді.
В оренді ж у нього земля.
Да. На сесію пропозицію.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та встановлення земельного сервітуту з фізичною особою підприємцем Брауном Миколою Вікторовичем. Затвердити проект землеустрою з цільовим призначенням 0307, вулиця Івана Кожедуба в районі житлового будинку номер 167, площею 21 квадратний метр. І укласти договір сервітуту строком на Скільки років? На 5 років. На Соборній площі.
Так.
Ні, Браунса Івана каже.
Ой, ні, не на, господі, вибачте, на Івана Кожедуба, це там, де земельну ділянку зараз виставляємо на земельні торги одну. А це поруч там Київ, облпреса стоїть і ще один цей кіоск.
На сесію.
Договір сервітуту в нього був попередній все.
Існуючий 15 без зауважень на сесію пропозиція винести.
15 існуючий будинок без зауважень. 16. Про продаж земельної ділянки фізичній особі підприємцю Корчук Оксані Вікторівні. Ділянка з цільовим призначенням 0307, проспект Незалежності 53.
Це те саме?
Площею 96 квадратних метрів. Ціна згідно експертної оцінки, бачите, 1039 гривень квадратний метр, 99 744 гривні.
На сесію пропозиція.
17. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності Гайдай Вікторії Віталіївні. Продати земельну ділянку площею 915 квадратних метрів з цільовим призначенням 1102, вулиця Сквирське шосе, 86. Ціна згідно експертної за квадратний метр 346 гривень, загальна вартість 316 590.
На сесію пропозиція винести.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Пампущенку, громадянці Пампущенко Анні Анатоліївні. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою з цільовим призначенням 0107 для городництва, вулиця Ставищенська, 82, орієнтовною площею 250 квадратних метрів.
Це вона їх входила в їхню оце колись
Ну, вона входила, коли приватизовували, їм відрізали, ну, приватизовано там 976, здається, квадратних метрів, а це лише.
червону лінію, так? Да? На сесію пропозиція.
Ну, особи.
Зауважень у мене.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та встановлення земельного сервітуту з фізичною особою підприємцем Парамоновим Денисом Юсуповичем. Затвердити проект землеустрою з цільовим призначенням 0307, вулиця Томилівська, в районі житлового будинку 50/2, площею 53 квадратних метри та укласти договір сервітуту право на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності строком на 15 років.
На сесію пропозиція винести.
Про затвердження технічної документації Коломієвій Галини Федосіївни та існуючий будинок, село Мазепинці.
Існуючий на сесію пропозиція винести.
Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності у власність громадянину Опришку Ярославу Миколайовичу. Заява надійшла взагалі від Білоцерківської районної ради за належністю. Він просить надати йому земельні ділянки у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, садівництва, особисто селянського господарства. Ну, зауваження схеми не додані, ну, крім того, приватизація заборонена.
Відмовити.
Про затвердження технічної документації існуючий житловий будинок та село Піщана.
Існуючий на сесію. На сесію.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Укрюг». Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою з цільовим призначенням 1213. Ну, 12-13, да, землі СГ призначення по всьому, і це йдуть, і це колективна власність. Хоча б цільове призначення буде якесь написало.
А що таке 12-13?
Землі транспорту.
Вони проходи проїзди до власної ділянки.
Проходи проїзди, але це землі СГ призначення. Це може бути сформована ділянка відповідно до свого цільового призначення, але встановлений сервітут там далі чи щось на право проходу проїзду.
То формувати треба під
Ну, як землі СГ, да, його ж ніхто не міняв нічого, і там воно перше, що
Ну і що пользуватися?
то, що вони повинні написати на СГ, а як вони будуть по СГ проход проїзд? Чи так воно й можна?
ну, як польова дорога.
То тут що, відмовляємо? Чи що? Чи вони повинні до...
Ну, по факту, да, тут відмовляють, ну, крім того, я ж кажу, хіба по нюансу.
Відмова пропозиція.
Про затвердження технічної документації землеустрою, існуючий житловий будинок, село Глибочка, зауважень немає.
Існуючий житловий будинок на сесію пропозиція.
Так, далі в нас два звернення Щербина Надія з приводу погодження межі земельної ділянки вулиці Любомира Гузара, 99, в зв'язку з тим, що земельна ділянка накладається на сусідню. Ну, по технічній документації там, да, можливо, є, коли сусідам приватизовували, була помилка в координатах, але сусіди всі підписали. Якщо є накладка, тоді розробник документації це все описує в пояснювальній записці, подає заяву в центр ДЗК там, в електронному варіанті, повідомляють людей офіційно.
То поки відмовляємо, так? Відмовити є пропозиція.
Так, і все. Так, і далі у нас два звернення.
КП, що це таке?
Комунальне підприємство Білоцерківської міської ради спецкомпонент «Баланс» надання ритуальних послуг звернувся до секретаря міської ради Володимира Вовкотруба і заступника міського голови Анатолія Кравця.
Алло. Добре.
Просять вирішити питання щодо виділення землі під кладовище для їх розширення, а саме в межах кладовищ Новокиївське перше, друге і третє, що розташовані по вулиці Автозаводській і Київській, просять виділити 10 гектар земельної ділянки.
Я ще поки не знаю, чи я буду, чи просто з утра.
І в межах кладовища Новозарічанське, вулиця Володарська, для розширення теж 10 гектар, так?
Ви в Білій Церкві знаходитесь? Давайте я вам закончу роботу і
Ні, 3,7 гектар.
Це що таке, ну?
Так, а на карті можна подивитися, скільки це там ділянок?
подивимось на Да.
А наскільки це вам хватить, Сергій Іванович?
Ну, умовно, гектар в рік це нові поховання.
Ну. А скільки зараз лишилось?
Лишилось плюс-мінус на рік.
1,3 гектара написано. Станом на зараз вільних.
Серйозно.
Останній пай, що купили, там захисних зон чуть ли не, ну, захисні зони плюс проходи проїзди майже гектар.
Останній пай це отут купляли.
Це що це воно?
Ну, це Новокиївське, так.
Київська?
Пай цей купляли останній у 2021 році, і оці два паї, які йшли у нас, по-моєму, 17-18 рік.
Да.
Тоді пропозиція була, пропонували трьом, два погодились, цей відмовився продавати пай. Зараз по факту, ну, ось 1, 2, 3, 6, 6 паїв тут, ну і тут, якщо, то повторно звернуться 7 паїв.
Та скільки є варіантів?
То це нам треба зараз звернутися до цих людей, чи що?
А туди, а глибше вони не можуть перейти? О, сюди, да, сюди вони не можуть?
Сюди, ну це треба Сергія Івановича питати, там як там
Там посадка, дороги там і так далі.
Да.
Ну, теоретично, то там же ж воно кар'єр, куди ж ми перейдемо?
це фактично окрема. Угу.
Там висота піднімається плюс 1,5-2 метра.
Угу.
Угу.
Ну і плюс, якщо тут, то це йде наче як в існуюче кладовище, а там
Раз, два.
Ну, найдешевше суміжні паї розглядати, тому що тоді не треба добудовувати інфраструктуру, ритуальні майданчики і все.
уже.
Просто прорізаємо дороги, намічаємо сектора і.
Ні, ну це понятно, що ти ж в поле туди не заїдеш десь через два пая чи через три.
Ну, можна і заїхати в поле, але буде
А друге кладовище?
Ну, а друге пишуть на Новозарічанське, це те, що їдемо на Володарку.
дорога.
А там є варіант?
Ну, тут варіанти ось теж тут.
То це вам треба або там, або там, чи треба і там, і там, Серега?
В ідеалі і там, і там, бо існує повір'я, що не можна покойника вести через міст.
Через річку.
І проблема з зарічанами — це просто скандал постійно. Ну, вже звикли, тому що Новозарічанське вже закрите, одні підпоховання йдуть.
Мгм. А де це ж нижче там житловий масив?
А то це зарічане туди. А далі ти?
Ця
Ні, то він вниз туди.
Царське село це.
Добрини.
Це.
Вище.
А, Царське село, там
Та ні, воно далеко.
А.
нормально по охоронних зонах воно
Чуєш? Так а що, це зарічани не ходять на цих кладовищах, не хоронять?
Та хоронять, них варіантів нема, бо те вже закінчилось.
хоронять зараз.
Оте, що на полі?
Да.
Да.
Закінчилось геть?
Ну, вже всі посадки захоронили. І навіть вже косити нічого не треба, тому що все вмерло.
Ну, ж більше все.
То що, то на сесію.
То а що нам треба прийняти на сесію?
Ну, на сесію, якщо, то тоді да.
Це треба тікати звернення до цих людей, чи що?
Тоді йде перший проект рішення про викуп земельних ділянок для суспільних потреб. По рішенню визначаєте там, припустимо, що викупити земельні ділянки, перелік, якщо тут йдуть по Новокиївському всі 7, то тоді вказуємо в першому пункті проекту чи рішення, що викупити такі-то земельні ділянки. Ну і далі вже другим пунктом доручити, як були в нас по аналогії в 2021 році проект рішення, доручити профільному заступнику міського голови відповідно до розподілу обов'язків протягом 5 днів з дня прийняття цього рішення письмово повідомити про дане рішення власників земельних ділянок, запропонувати власникам протягом місяця повідомити міську раду про надання згоди або про відмову. І третій пункт: у разі надання власниками земельних ділянок, зазначеними у пункті 1, згоди на проведення переговорів щодо умов викупу, представляти інтереси Білоцерківської міської ради при проведенні переговорів щодо викупної ціни, погодження інших істотних умов договору, забезпечення проведення експертної грошової оцінки Пропонувати замість викупної земельної ділянки, викупної ціни земельних ділянок інші земельні ділянки за їхньою експертною оцінкою, а також вчиняти дії, що передбачені чинним законодавством для здійснення підготовки процедури викупу.
Нам ще треба, щоб проголосувати далі, що які тоді.
Ну, а далі рішення йде на сесію. Все.
А рішення ми кого ж це зобов'язуємо? Хто заступник це буде займати?
Ну, тут же ж, да, другий пункт: доручити профільному заступнику міського голови відповідно до розподілу обов'язків.
Угу.
На сесію пропозиція винести.
У мене нема конфлікту інтересів, случайно?
Та це ж комісія.
Василь, а може місто купляти по ринковій ціні?
Ви тільки запропонували
Ну, типу, ці.
Визначено по експертній оцінці.
в законі про
А якщо власник скаже: "Ні, я хочу тільки так"?
Ну, власник або погоджується, або не погоджується. Він погоджується, припустимо, да, він погоджується продати, ми робимо експертну оцінку, кажемо, що от ми можемо купити, експертна оцінка така, ми можемо купити за таку ціну.
А ми пропонуємо ціну, да?
Плюс втрачена вигода, якщо там є договір оренди за той час, скільки він там міг отримувати орендну плату з тієї земельної ділянки. Згодний, значить укладаємо договір. Не згодний, йдемо до другого.
Давайте, бо треба їхати на менини.
Або в судовому порядку.
А можна в судовому?
Підождіть, два вивчення можна?
Там є ще примусовий викуп.
Примусовий викуп для суспільних потреб.
Це якщо всі відмовляться, так?
Да.
Це якщо всі відмовились, існує суспільна потреба, то через рішення суду.
Давайте, Леся Васильівна, вас прошу.
Одне у мене існуючий список 120 села, пункт 2.
То це ж вищий, він же апеляцію буде подавати.
Хава Юлія Іванівна.
Місцевий, а потім вже аж треба дочекатися, поки ми наберемо листи.
Вона просила затвердити технічну документацію, передати земельну ділянку у власність, існуючий житловий будинок.
Може бути вишка, може і нема.
Але вона затвердити можна і відмовити в передачі використала право.
Може, він після першого суду, не подасть першого.
На сесію з такими зауваженнями.
Там ще що робиться?
Да.
Так, і друге, ще Вікторія Харіна просила список 116 пункт 3 Нойвер, там, де він просить пункт 3.
116.
Рішення про, як, хоче віддати в комунальну власність земельну ділянку Запорізька 17. Там у нього було заборгованість, ну, по Запорізькій заборгованості зараз немає.
Це там гаражі якісь укриття.
Це під навісами оцим?
Це там де виходи, да.
Ну, а як же там тоді далі робити з цими навісами?
Там же ж трьохповерхова будівля, чи скільки? Гаражів два поверхи плюс навіс зверху парковка.
Да, плюс, я так розумію,
Хай приведе належний стан ту земельну ділянку, щоб вона була як земельна ділянка, та й передасть.
Хай створюють ОСББ і забирають собі в ОСББ.
ну, ОСББ створене.
То хай забирають цю всю землю та й колотяться.
А він хоче віддати в комунальну власність і не хоче ОСББ віддавати напряму. Напряму ОСББ це договір купівлі-продажу, в них там з ОСББ теж питання, нюанси, нічого не вийде.
Так а чому ми будемо ці проблеми на себе брати? Ну, місто, я маю в виду, не ми особисто.
Запропонувати передати в ОСББ. А купівля-продаж вона в приваті, так?
Підтримую вас. Підтримую вас, Сергій Іванович.
Приватно. Що, відмовити?
І передати, хай передасть ОСББ. Все, можна бігти?
Так.
Дякую.
Да.